У сиву давнину жив собі прекрасний принц на ім'я Алекс. Та одного дня зла відьма перетворила його на мишеня.
Алекс!
Та нехай подякує, що не на хом'яка.
Я знаю, як нам розчаклувати Алекса.
Як? Будь ласка, допоможи нам.
Лише хранитель чарівного каменю життя зможе зняти закляття. І захований цей камінь у замку на іншому кінці океану.
На старт! Увага! Уперед! Біжу, біжу, біжу. Я вже близько, майже ще трохи.
О, ні! Хтось викрав чарівний камінь.
Ця мапа допоможе тобі його знайти.
Я теж допоможу. Ой-ой.
Гадаю, краще не треба.
У мене таке відчуття, ніби я нічим не змогла допомогти. Стережись!
Без твоїх чарів ми точно б не впорались.
Попелюшка і таємниця чарівного каменю.
Чому б вам не лишитись на обід?
У, бомбезна ідея!
Залишимося і обідом станемо ми.
Скоро в кіно.